Наша громадська організація існує вже одинадцять років. Це екологія, культура, освіта. Дійсно, ми займалися трошки іншими питаннями і громадського контролю, ми займалися питанням волонтерської допомоги, питання переміщених осіб. У нас було багато питань, якими ми займалися. Але потім ми дозріли, побачили, що це йде війна за українську ідентичність, побачили втому від цієї війни, що багато людей вже не розуміють, в якому стані, як що далі буде. І ми зрозуміли, що треба повернутися до наших коріння, до нашої ідентичності і дослідити це питання. І питання Єдисану, питання культурної спадщини – це питання, яке саме життя продиктувало. Наша команда перейшла на інший рівень. У нас були в команді і майстри, ні, і молоді люди, і люди-краєзнавці. Тобто ми хотіли наш потенціал реалізувати і зробити добрий, добрий, добру справу і для наших громад десяти, і для нашої команди, і ну, зробити декілька продуктів. Це і атлас культурної спадщини, це і фестиваль. Ми в тому, до речі, році робили вже такий міні-фестиваль на території Березанки, маленький-маленький. Але він був цікавий, приїжджали різні гурти, приїжджали чумаки, приїжджали переселенці. Тобто ми зрозуміли, що це ніша, яку треба правильно зайняти і дослідити, навчити, ну, молоде покоління української ідентичності, щоб вони розуміли, що це, де, як це. Бо зараз такий цікавий час, динамічний і плинний, і за цією війною люди втрачають саме основне – наше українське коріння і наші традиції і побут. Південна Україна – це старовинна назва Єдисан, територія колишніх єдисанських ногайців, але на цій території жили всі.